Світ жахнувся від звірств російських окупантів у Бучі, сотні вбитих, закатованих і зґвалтованих мирних людей. Різанина в Бучі стала на початку квітня головною темою світових мас-медіа. Міжнародні політики і партнери не припиняють приїжджати сюди, аби допомогти Україні встановити справедливість і покарати Росію. Саме тому в Бучі відбувся перший антиросійський форум. Його учасники визнали Росію терористичною фашистською державою, від якої потерпають країни і народи.
Те, що відбувається на наших східних кордонах, це фактично відновлення того нацистського, фашистської ідеології, яка була притаманна гітлерівській Німеччині. Вона так само вважає про те, що є один народ, що переважає над всім іншим, який має керувати всім іншим. Вона так само вважає, що мова, культура – це є інструмент для, для захоплення території і влади, і все це передбачається через насильство.
Стівен Хамфрейс приїхав на форум зі Штатів. Каже, Америка і Україна мають спільного ворога. І це путінська Росія, яка свого часу втручалася в демократичні вибори США.
As an American attorney, I want to do everything I can in Ukraine or the United States to assist Bucha and the people of Bucha with any uh, legal remedies.
Як американський адвокат я хочу робити в Україні все, що в моїх силах, і допомогти людям з Бучі будь-якими засобами правового захисту.
And the same goes for you know, every territory of Ukraine that has suffered from Russian aggression and Russian occupation.
І така ж ціль щодо кожної території України, яка постраждала від російської агресії та окупації. Україна несе колосальні збитки у війні і платить найвищу ціну – людське життя. Росія повинна відповісти за всі злочини проти українського народу, наголошують на форумі юристи. А для цього має бути сформований потужний юридичний фронт.
Важливо, щоб було сформовано наше право вимоги як кредиторів до Російської Федерації, для того, щоб ми відшкодували у повному обсязі всю завдану шкоду, для того, щоб злочин російської агресії не залишився безкарним і щоб все майно, яке належить Росії та російським пособникам, було передано саме потерпілим особам.
Наш проект Save Ukraine підтримує, буде підтримувати, супроводжувати, допомагати проекту Юридичні сили України.
Світовий банк оцінює втрати України від п'ятисот до шестисот мільярдів доларів. Ці підрахунки зроблено до масової російської атаки на українську енергосистему і без доступу на українські території, які досі перебувають під окупацією Р Ф.
І тільки після фізичного доступу до цих всіх деокупованих територій ми зможемо оцінити справжні збитки. І матеріальні, і екологічні, які будуть катастрофічними, це вже зрозуміло, і в басейні Дніпра, і затоплені шахти Донеччини, і багато чого іншого, лісові втрати, ну, всіх природних ресурсів.
Тобто, ну, безумовно, що загальні втрати України будуть далеко за трильйон доларів.
Учасники форуму ухвалили проєкт резолюції, що закликає міжнародні організації та парламенти світових держав визнати Р Ф фашистською державою, застосувати до неї санкції у формі блокади, жодної співпраці у жодній сфері, зупинити її членство у Генасамблеї та Радбезі О О Н і заблокувати участь у МАГАТЕ, Інтерполі та О Б С Є, оскільки вона використовує ці позиції для своїх злочинних намірів.
Далеко за.
Резолюція спрямована на те, щоб зруйнувати Росію зсередини і дати можливість народам, які зараз під окупацією Р Ф, реалізувати своє право на самовизначеність.
Ми робимо все можливе для того, щоб світ побачив новий вільний простір, де народи, які зараз окуповані Російською Федерацією, отримали свободу, свободу самовизначення, національного самовизначення, і щоб нарешті ця імперія зла була зруйнована.
Така можливість з'явилася в Ічкерії, і це завдяки Україні, наголошує лідер чеченського народу Ахмед Закаєв, бо саме вона проявила політичну волю і заявила про право народів на самовизначення.
То, что сегодня переживает украинский народ, и то, что пережили или Бучу, и Ирпень, и других оккупированных городов Украины, чеченский народ это пережил еще десятки лет назад. И мы другое понимаем вашу боль, но я уверен в том, что вы выживете, вы выдержите этот натиск. Мы вместе с вами.
Те, що Росія назавжди зникне з мапи світу, переконаний заступник голови Бучанської районної військової адміністрації. Пан Євген каже, майбутнього в Росії немає.
Я впевнений в тому, що ця федерація розвалиться на незалежні держави Ічкерію, Калмикію, Татарстан. Ми повинні рушати цю силу і стимулювати людей, які мають культуру, звичаї, свою мову до незламності і до незалежності.
Російський режим загрожує всьому демократичному світові, і він має бути знищений, наголошують експерти форуму. Інакше Путіна не зупинити.
Вважаємо, що доколи режим Путіна буде існувати в Росії, доколи він буде привласнювати землі інших народів, мову інших народів, і майно інших народів. Но саме важке – життя інших народів. Тож наша спільна мета – зупинити цей кровавий режим саме для свободи і волі багатьох народів, які наразі перебувають під окупацією саме в Росії.
У тому, що Росія розпадеться, не сумнівається Олег Дунда. Каже, вона вже почала розпадатися зсередини, і багато для цього роблять українці на полі бою. Він переконаний, що після нашої перемоги всі території, які перебувають в колоніальній залежності від Росії, отримують свободу і незалежність.
Наша мета – зникнення Російської імперії і встановлення нових відносин з новими національними республіками. Тому вітаю всіх з цим, з початком роботи і маю надію, що ми завершимо саме на таких результатах. Слава Україні!
Учасники форуму також підтримали ідею створити спеціальний міжнародний трибунал щодо злочинів російської агресії на території України і закликали світову спільноту започаткувати резолюцією Генасамблеї О О Н спеціальний міжнародний кримінальний трибунал щодо колишнього Ес Ер Ес Ер, аби засудити злочини російської агресії і окупації Молдови, Ічкерії, Грузії, Сирії та України.